У сьогоднішньому випуску роздумів Кларксона Джеремі розмірковує про те, чому він дозволяє мисливцям користуватись своїми землями, але каже «ні» кочовій спільноті. Стаття має назву «Як я дав раду з кочовиками на своїй землі». Поїхали! Нещодавно, суботнього ранку, мене рано розбудив дзвінок від дівчини, яка працює в моєму новому пабі. Вона стримана міцна натура, здатна підняти 185 кілограмів у становій тязі, але цього разу звучала явно схвильовано. Розповіла, що зграя з 150 кремезних чоловіків із громади кочівників зламала замок на нашій парковці і тепер вивантажує там табун коней і вози. Вона спробувала їх зупинити, але у відповідь почула, що якщо не відчепиться, вони розіб'ють її бісове обличчя. Громадою кочівників, в оригіналі Traveling Community, у Британії називають кочові етнічні групи, зокрема ірландських мандрівників і ромів, які живуть у трейлерах або фургонах, часто не маючи постійного місця проживання. «Що мені робити?» – запитала вона. Оце вже справді делікатне питання. Раніше, за старих часів, ти просто дзвонив у поліцію і вони принаймні намагалися щось зробити. Але тепер усе змінилося. Зараз усі якось без слів розуміють, копи просто стоятимуть збоку і спостерігатимуть, аж поки ти не використаєш слово, відмінне від «мандрівники». І тоді вже тебе самого запакують до в'язниці за порушення одного з тих законів про мову ворожнечі, які пролобіював товариш Стармер. У результаті фермери і землевласники щоразу більше ламають голову, як мати справу з цими кочівниками. На початку цього року в новинах писали, як ескадрон джипів і квадроциклів влетів на ферму в Кембриджширі і організував полювання на зайців. У хід пішли держаки від кайл, аби ніхто не смів перечити. Спустили ларчерів, щоб гналися за зайцями, а всю цю розвагу, швидше за все, транслювали наживо для любителів азарту десь у Китаї. Полювання на зайців – жорстоке і огидне заняття, і страждають там не тільки зайці. Бо щоб не втратити з поля зору, що відбувається, ці покидьки несуться своїми джипами просто по засіяних полях і ламають ворота на шляху. Багато хто вважає, що ні в якому разі не можна намагатися розбиратися з ними самотужки. Бо щойно ти це зробиш, тієї ж ночі твій сінник раптово спалахне, а зранку ти з прикрістю дізнаєшся, що твій трактор якимось дивом опинився на дні гноївки. Все, що залишається, це сидіти у підвалі, поки вони не підуть, і сподіватися, що вони не залишили за собою надто великого свинства. Але чи справді це правильно?
Зізнаюся, мені б, мабуть, сподобалося бути циганом. Або, якщо без романтики, представником кочової спільноти. Я трохи заздрю тому, як вони живуть серед нас, узагалі не беручи участі в тому суспільстві, яке ми тут збудували. Питання власності для них якась каламутна сіра зона. Якщо хочеш вдертись на чужу парковку біля пабу і провести ранок, ганяючи своїх коней і вози вгору вниз по трасі А40, будь ласка, вперед. В цілому, я саме так і поводився у шкільні роки. Вчителі вигадували правила, а моє завдання було їх повністю ігнорувати. Поруч із моєю фермою стоїть табір представників кочової спільноти. Великий такий, і, як мені сказали, там живе одна з гілок родини Тайсона Ф'юрі. Друзі питають, чи це не дратує. Я відповідаю, та ні, краще вже так, ніж церква, бо принаймні мандрівники не будять мене щонеділі дзвонами. І це ще не все. Мій син колись грав у регбі з їхніми синами в Чіпінг-Нортоні, і ми нормально спілкуємось. Ліза також. От нещодавно в містечку було велике поховання одного з представників кочової спільноти, і поліція порадила всім пабам того дня зачинитися. Але Ліза не стала закривати бар у магазині Дідлі Сквот, і це було ними помічено і високо оцінено. А тим часом деякі їхні вчинки мені навіть подобаються, бо вони справді кумедні. От нещодавно мені розповіли, як до одного табору навідався представник агентства з ліцензування телебачення. Бідолашний дурник у стандартній урядовій сорочці з короткими рукавами та ручкою біро в нагрудній кишені під'їхав до одного з трейлерів в орендованому Воксхолі і постукав у двері. Це була помилка. Чоловік усередині відчинив і запитав, чого той хоче. «Бачите, – сказав наш гугнявий знайомий з Воксхола, – за нашими даними у вас немає телевізійної ліцензії». У такій ситуації ти чи я, мабуть, розгубилися б, але кочівник – ні. Він відповів: «А чого це ти взагалі заглядав у вікно на моїх дітей?» Поки чолов'яга з Воксхола гарячково заперечував, що він узагалі щось таке робив, довкола вже зібрався добрячий натовп інших мешканців табору. Всім було цікаво, чого це він тут. «Він підглядав у вікно фургона на моїх дітей», – сказав наш герой. Можна з упевненістю припустити, що BBC доведеться обійтися без його ліцензійної плати. Мені це дуже подобається, але є й інше. У кількох місцевих фермерів нещодавно виникли проблеми з бандою браконьєрів. Хоч ми й мали фото з їхніми обличчями, поліція нічим не могла зарадити. А мій знайомий з кочового табору глянув і одразу впізнав їх. Сказав, що з ними проведуть розмову. Суть у тому, що якщо ставитися до мандрівників з повагою, життя в глушині стає значно спокійнішим.
По суті, треба поводитися із ними так, як канадці з сусідами через кордон, усміхатися чемно і молитися, щоб не зайшли в гості. І звісно, це повертає нас до тієї самої численної банди, що прорвалася на парковку нашого пабу, щоб влаштувати перегони з кіньми на сусідній автотрасі. Мушу визнати, цього разу поліція відреагувала так, ніби хтось щойно написав гидоту у Твіттері про самого сера Стармера. З'явилися швидко, у великій кількості, перевірили машини і організували цілий флот евакуаторів, щоб забрати ті, в яких були технічні проблеми. Це була справді вражаюча операція. Але й мандрівники були вражаючі, у свій доволі дивний спосіб. Бо щойно всі роз'їхалися, а ми змогли відкрити паб, як з'явився організатор кінних перегонів і простягнув мені 150 фунтів, щоб компенсувати зламаний замок і прибрати сміття. А тоді ще й спитав, чи можна буде якось приїхати ще раз. Відповісти на це непросто, бо якщо подумати, я ж дозволяю мисливцям ставити свої причепи для коней на моїй фермі і їздити верхи по всіх полях. То в чому власне різниця? Може, я сноб? Пускаю тих, хто говорить королівською англійською, а відмовляю тим, хто спілкується звуками, ніби з фільму з Бредом Пітом, і яких навіть Ліза не може розібрати. А може, я просто боягуз? Боюся, що якщо скажу «ні» тим, що приїхали на плямистих конях, мій паб вибухне? Знову доводиться порівнювати з мисливцями. Якось я відмовив тим, хто приїхав на своїх конях рівня Челтнема, і хоч нічого не згоріло, у листах мені написали, що будуть дуже розчаровані, якщо я відмовлю ще раз. А це аристократичний варіант сказати, що моє соціальне життя постраждає. А це у стилі журналу Татлер означає, що мені просто розіб'ють довбане обличчя. І взагалі, мисливці жодного разу не давали мені 150 фунтів на покриття шкоди, яку залишають після кожного візиту. Все зводиться до наступного. Один з тих на плямистих конях нагрубив одній із дівчат у пабі, і це непростимо. А ще нам справді потрібна парковка для відвідувачів, тож із цих причин – ні. Але з міркувань нормального співіснування я їм бажаю всього найкращого. Бо, скажімо чесно, перегони на конях на відкритій швидкісній трасі виглядають куди веселішими, ніж погоня за уявною лисицею через живопліт. Ну що ж, на цьому сьогоднішня колонка підійшла до завершення. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.